До Дня української мови та писемності Сидір Кізін завітав до рідної 23-ї гімназії на відкриті уроки української мови. Очільник Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» розповів, як 25 років тому так само сидів за шкільною партою і як за часів Радянського Союзу перейшов на українську мову.
Якось ми йшли додому з моїм товаришем Романом. Каже: слухай, тут ми українці, а чому ми російською між собою говоримо? Він каже: дійсно, давай перейдемо на українську, давай. І ми перейшли на українську мову в той вечір, і навіть воно звучало для власного вуха якось незвично між собою. Хоча ми всі говоримо українською на уроці і все, але між собою, коли звертався я до свого товариша, звучало незвично. Зранку прийшли в школу, привітались українською і почали говорити українською. Ну, оскільки ми користувалися певним авторитетом в класі, до нас приєдналися наші друзі, хлопці, дівчата. Ось. І так сталося, що от в той вечір ми перейшли на українську і більше ніколи на російську не поверталися.
Сидір Кізін наголосив, зараз статус української мови закріплений у законодавстві, але у суспільному житті українцям слід захищати та просувати рідну мову.
Засилля російської мови в засобах масової інформації. Подивіться на центральні телеканали, російські серіали, російська музика на FM-станціях. І тому от те, що ми робили наприкінці 80-х, ну, просто от з дітьми, так? Ми якось намагалися переломити ситуацію. Це треба і далі робити.
Вчитель української мови Наталія Кирик додає, спілкування з цікавими особистостями допомагає учням усвідомити роль рідної мови у житті громадянина.
В нього, як політичного і громадського діяча, я дивлюся, саме оця любов є. І дітям, правильно, треба така людина, яку бачили, що не тільки вчитель української мови чи філолог він має спілкуватися, а людина на такому рівні, людина такого рангу високого, як шанує, поважає рідну мову і в суть чому бачає от виховання такої позиції дітей. Це необхідно.
Учні у невимушеній атмосфері поспілкувалися з Сидором Кізіним та зробили спільне фото на пам'ять.